Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжуємо говорити про історію Балкан. На моєму бортовому хронометрі 298-й день російського вторгнення. ДТЕК вирішив, що ми занадто багато грішим і тому вимкнув світло поза графіком. Ну, чудовий привід записати ще один випуск. І для тих з вас, хто, прочитавши заголовок, вирішив, що цей випуск буде про Ніколу Теслу. Ні, цей випуск не про Ніколу Теслу. Він не єдиний великий Нікола на Балканах. А говорити ми будемо про країну, таку маленьку на Балканах, що часто люди навіть задаються питанням, а навіщо вона взагалі існує і як виникла. Ну, звісно, ми говоримо про Чорногорію. Отже, що таке Чорногорія, звідки вона з'явилася? З'явилася вона дуже дивно. В часи, коли османи вже захоплювали в Балканський півострів, але ще не остаточно захопили, саме кінець 15 століття, нагадую, вже Сербська імперія, царство давно розпалося, і вже навіть деспотати, на які вона покололася, теж були анексовані. Албанія тільки-тільки після смерті Скандербега теж потрапила під владу османів. Нагадую, на яких умовах, тобто, що усі князьки албанські і вожді, вони повходили прийняли іслам і просто стали васалами султана, падишаха, а не те, що там присилали когось на місця. От. І деякі такі особливо стійкі у своїй вірі і небажанні коритися османам сербські князі, ну, почали тікати, куди світ бачить, куди світ очі. І от один з таких князів втік до князівства Зета. Зета, нагадую, це от одне, ну, колишня Дукля, це колишня Діаклея. В останні років 150-200 перед цим була, так би мовити, в зоні впливу албанців. Як нагадую, випорсп албанців. От, там якраз правив той клан, який був суперником османів, був, відповідно, союзником венеційців в цій війні. Ну, тому логічно. <clears throat> Один з цих князів туди втік, ну і щоб якось там затвердитись серед іншого, він заснував там духовну твердиню у селищі Цетіньє в горах. Він заснував монастир православний. Чорна гора, власне, <clears throat> на території цього, ну, звідки назва, це ж логічно. Чорногорія – це Чорна гора. Це не одна гора, це там комплекс гірський. Він складається не лише з урвищ, як знають деякі, хто туди їздив, а й з деяких високогорних долин. От в одній з цих долин, до якої важко добратися, було і засновано цей монастир. Біля нього виросло поселення невеличке, тобто, ну, за нашими мірками, за тодішніми це було місто. Там було від 30 до 40 будівель, як казалось, при монастирі. Це не рахуючи <clears throat> сам монастир.
Ну, заснували і заснували. Звісно, це дуже швидко османські руки добралися туди, зі словами «ай-яй-яй», і вони визнали себе вірними васалами Падишаха, ну, тільки православними. От, османам тоді було не до того, нагадую, це були такі часи непевні, а потім війни в основному на Сході, потім почалися війни з Угорщиною, ну, так чи інакше. От у 1516 році в цьому монастирі було обрано владику Вавіла, який оголосив себе, що так, ми православні, але ми, тим не менше, коримося султану. Дуже скоро, да, і ця традиція збереглася, що цей, власне, монастир Цетіньє, його владики стали і світськими владиками, тобто, ну, землі навколо, тобто долини, вони вважалися власністю цього монастиря, власне. І, відповідно, владика, митрополіт, він був власником цих земель, світським власником, і поєднував таким чином світську духовну владу, тобто фактично це була типова теократія, як би зараз сказали розумними словами. Владику цього обирали не якісь то там, не призначали з Константинополя, це був, зрештою, сербський патріархат, де із Печа, ну, тобто Печський патріархат, з Печа якось не доходило в такі сумнівні часи відправляти на якусь невідому Чорногору. Тому обирали з місцевих місцеві клани. Тобто в кожній долині, звісно, сидів свій клан, <clears throat> такі класичні горяни суворі, і вони збиралися на сходку і обирали поміж себе владику. Ну, от такий <clears throat> да, християнський православний принцип. Формально цей, скажімо, адміністративна одиниця, вона так і звалася Санжак Чорна Гора. Тобто його виділили з цього Санжака в Зети. Ну, про це ще трохи пізніше. Власне, зараз. <clears throat> В чому, власне, проблема була? В тому, що султану, я нагадую, османам було не до того, що точаться в горах і всяких нецікавих місцях. Їх цікавили міста, торгівельні шляхи і все таке. І проблеми у чорногорян, у цього монастиря Цетін'є і сусідів, були не з самим падишахом в основному, а з всякими беями, пашами сусідніх земель, з яких найголовнішим головним болем був от безпосередній сусід, до складу якого входила колись і Чорна гора. Це Санжак Скутарі, який на албанський лад скоро почав зватися Шкьодером. Чи Шкодер.
Нагадую, що у албанців були свої думки щодо того, хто головний, і вони то були васалами Сулеймана, а потім і інших падишахів, султанів Османської імперії. Але проводили досить таки незалежну політику, особливо в тому, що стосувалося утисків якихось там незрозумілих православних у горах. І, відповідно, з цього самого Шкодера дуже часто робилися набіги на православні землі, в тому числі на Чорну Гору. Але Чорна Гора – це таке дивне місце, в яке дуже важко зайти. Тому, власне, там туди і тікали всі. І війська там і 20, і 40, і 80 тисячні, і іноді бувала навіть 120 тисячна, ну це вже султанська армія була, заходили туди. Не всім навіть вдавалося туди пробитися в ті гори. А коли туди пробивалося, спалювали разів 5 чи 8 цей монастир в Цетиньє за кілька століть. А кожного разу, ну гаразд, ну спалили. Горяни розбіглися по своїх горах і сидять звідти зиркають недобро в твій бік. І ти розумієш, що цю ораву в 120 тисяч, а годувати в цих горах нічим геть. І туди припаси на гору не потягнеш. Ну гаразд, виводять військо, лишають гарнізони. Через тиждень інший ці гарнізони вирізають горяни, які вночі спускаються з своїх гір, і на цьому все повертається назад. Ну, в такому динамічному режимі і існувала Чорногорія 2,5, ну, 2 століття поки що. Звісно, за таких умов існування якось православ'я і смирення у цих владик, ну, це були не ті ознаки якості, за якими обирали владик. Обирали таких владик, щоб вони читати вміли. Там «Отче наш», Євангелія прочитати, якусь проповідь, листування вести дипломатичне. Але при цьому, гаразд, вони не будуть брати зброю в руки, але віддавати накази військові вони могли. Тобто така склалася традиція, ну, типові військові теократичні вожді. Від звичайних вождів військових їх відрізняло тільки те, що вони носили митрополітську шапку з хрестом. От, плюс не слід забувати, що <clears throat> османи були не єдині в тому регіоні. А ця Чорна гора, вона ж так височить над Адріатикою. А в Адріатиці вже не одне століття, вже на той момент, ну, півтисячоліття більше, панувала чи вважала, що панувала така собі Венеція. І її цікавило усе, що стосувалося монополії на торгівлю на Адріатиці. Оскільки прямо під Чорною горою на узбережжі був зручний порт, то венеційці час від часу його захоплювали, час від часу його відбивали назад османи. Ну, власне, не стільки османи, як місцеві паші.
От, і в такому динамічній рівновазі і венеційці існували, і оскільки вони були хоч які-не-які, але християни, дуже часто зверталися чорногорці за допомогою до них. Іноді вони в союзі були, іноді зовсім навіть навпаки, і війни точилися вже між чорногорцями та венеційцями. От. І все так в такому стилі було майже 2 століття, поки не почалася наша улюблена Велика Турецька війна. Нагадую, 1683-99 роки, коли фактично вперше суттєво стратегічну поразку зазнали османи, і відкотилося з Угорщини, і на деякий час, нагадую, було Габсбургами захоплено Сербію, ну, Санджак Смедерева. Нагадую випуск про велику міграцію сербів, оце саме той час. І коли після перших перемог Габсбурги забралися з Сербії, потягнулися за ними серби, так само доля спіткала і чорногорців. Вони ж теж піднялися тоді на повстання разом з сербами. Вони не вважали тоді, що вони не знали про існування сербського народу, вони просто знали, що ну ось ми разом тут православні. От, і звісно, вони теж потрапили під каток османів, каральний, але знову ж таки нагадую, що на відміну від сербів, які більш-менш хоч трошки жили на рівнинах, на Чорну гору фіг запрешся. Чорна гора, Чорна гора. Власне, це ж переклад пісні чорногорської. І тоді з'явився черговий владика, такий собі Даніло Перший цього ім'я, з династії Негошів. Чому? Ну, тому що вони всі народилися у селі Негоші. Тобто, щоб ви зрозуміли рівень владика, ну, село. Село, воно і є село, в кожному селі свій клан. От з цього клану Негошів був такий Данило Перший. І він вирішив змінити правила гри. Оскільки стало зрозуміло, що османи вже дають слабину, то він вирішив, що треба з цього користатися. І зробив кілька дуже суттєвих змін в внутрішній та зовнішній політиці. По-перше, він скасував обраність владик і зробив цю посаду спадковою. Ну, але оскільки митрополіти, то владики, їм же женитися не можна було, тобто з ким вони, де там, як злягалися, це, ну, військовий вождь, хто йому буде там корити за це. Але офіційно в шлюб він вступати не може, а значить офіційно у нього дітей-спадкоємців нема. Але ж завжди є брати, а у братів є свої діти. І так склалося, що династія оцих Негошів, Петровича їх ще звали за ім'ям Петра, в батька Данила, то ця династія Петровича Негошей, вона передавала владу від митрополіта, від владики племіннику. Ну і так тяглося ще 150 років. <clears throat> По-друге, Він був щирим православним, настільки щирим, що вважав, що нічого крім православ'я існувати не має. І тому на територію цієї своєї Чорної гори, і гірської, і долинної, коли вони спускалися час від часу вниз, особливо до моря, він влаштував справжній геноцид. Усіх потуречених, тобто своїх же чорногорців, сербів, ну будь-кого, там не за етнічною ознакою, не за мовною, а саме за релігійною. Усіх поторечених, усіх, хто прийняв іслам, просто вирізали. Жінок, дітей, чоловіків, ну або хто не встиг втікти. От така, ви ж розумієте, за чистоту віри, за святу справу, помста, вони нас, а тепер ми їх, от таке. Тобто ми тут чисто православні і нікого крім православних тут бути не може. В зв'язку з цим були і інші зміни в політиці, оскільки чисто православна теократична держава, вона вже почала якось погано в'язатися з союз з католиками, усякими венеційцями і Габсбургами. Тим більше, що те, як Габсбурги кинули от тільки що сербів, ми теж пам'ятаємо. З цим великим переселенням, з тими правами, які їм обіцяли і не дали, і почали навертати в уніатство. В зв'язку з цим, ну, зрозуміло було, що Чорногорія, вона, та, звісно, вистоїть проти османів, але важко. Потрібен був союзник. А тут є такий чудовий православний цар Петро І. Нагадую, це якраз вже от кінець 17-го, початок 18 століття, молодий, енергійний, і який, зокрема, от тільки-тільки переміг Карла XII під Полтавою і поліз на південь. І ось серед іншого почалися й дипломатичні зв'язки з Чорногорією. Оце було вперше така ластівка, от там, от звідти ми будемо грозити османам. Їздив до Петра І, він тоді був на території України, зустрічався, домовився про фінансування, про збройну підтримку, про дипломатичну місію. Але ми пам'ятаємо, що в 711 році Петра І під Прутом ледь з усією армією не перебили, ну і на деякий час довелося про це забути. Але, як завжди, собачка вкусила і забула, а Павлов не забув. І чорногорці не забули. І тепер політика їх була виключно от направлена на Росію-матушку. Тобто, оскільки і для Росії це теж було не дуже обтяжливо. Скільки там от кинути з барського плеча, щоб чорногорці закупили собі там кілька бочок пороху і кілька сот рушниць. Це легко було. От і словечко там замовити. От. А вже особливо після Кучук-Кайнарджійського миру, коли Росія стала офіційною захисницею православних Османської імперії. От, щоправда, на цей період приходиться ще один такий курйоз. Ви пам'ятаєте, що була така Катерина II в Росії? А ви пам'ятаєте, як вона прийшла до влади? Ну там виделка в шию, не собі, звісно, своєму чоловіку недолугому, Петру III. Ну і ви пам'ятаєте, був такий Ємельян Пугачов, який з царськими знаками на тілі, який Чарівним, дивним чином врятувавшися Петро III. Він не один такий був. Таких Петрів Третіх по Європі було з десяток. І один з них добрався до Чорногорії. З серії «Ай-яй-яй, німкеня зрадила нашу велику православну справу, а ось я, справжній Петро III, я втік туди, де справжня православна віра, звісно, до вас, в Чорногорію». І місцеві: «О, яка честь, до наш сам російський цар втік». Ну все, тепер він владика. Так, трохи копняками вигнали, ну, не вбили, слава Богу, живим лишили владику з династії Петровичів Негишев. Ну, той вирішив почекати. Звісно, йому це не подобалося. І цей Петро III, який чомусь вирішив називатися Степаном, ну, Щепан місцевою, або Щепан Малий. От, мабуть, просто щоб подобатись місцевим. Він влаштував жорстку диктатуру, він був таким рішучою людиною, але, мабуть, дуже харизматичною, бо його реально всі слухались. Ну, аж поки османи не зрозуміли, що так, ще нам тут цього Петра не вистачало, не прислали вбивцю, власне, не османи, а знову ж таки паша Шкодера, албанці, і вбили його. Після цього знову почалась міжусобиця всередині, і на тлі цієї міжусобиці владики повернулися з династії Петровичів Нєгоші на, ну, не на престол, да, на престол, на митрополітський престол. І все повернулося до свого. От. Потім настали ще веселіші часи, нагадую, наполеонівські війни. Наполеон захоплює Венецію. Венеції належать порти на узбережжі Адріатики. Вони стають частиною Франції, як департамент Істрія, і туди входять французькі війська. Зокрема, вони намагаються пертися і в Чорногорію. В Чорногорія на той момент союзниця Росії, що аж капець. І туди пробиває російські війська, туди пробиває російський флот Сінявіна, який курсував на той момент в Середземному морі. І вибивають французів. І чорногорці виходять до моря, знову захоплюють свій улюблений порт на узбережжі. Потім Наполеон знову перемагає, ну, після угоди в Тільзіті повертає Франції це, потім Наполеона перемагають за результатами Віденського конгресу, все відкатують назад і ці порти повертають Хорватії, а Хорватія, нагадує, частина угорської корони, а угорська корона належить Габсбургам. Ну, таке веселе життя. В цей же час ці владики, там вони, звісно, були формально митрополітами, але вони більш відомі як історики, поети, естети. Ну, от зараз спеціально ці фотографії, портрети, ну не фотографії, портрети цих владик повставляю, щоб ви зрозуміли з їх зовнішнього вигляду, які вони були з себе митрополіти. От. І Це вже ж початок і середина 19 століття, вже романтичні часи, вже якось теократія не модна, і нарешті стається те, що мало статися. У 1852 році один з цих владик з династії Нєгошів, Данило II, вирішує, та ну вас нафіг. І знімає з себе митрополітську шапку, одружується. Кажуть, що це, власне, було все через одруження на цій сербкині, купчині, купечеській дочці. І проголошує себе просто князем Чорногорії. І всі погоджуються, фу, фу, набридло, це вже пережиток середньовіччя, оці всі владики, теократія, принци, бішопи. От, <clears throat> і стає князем Данилом І. Його через кілька років вбивають класично, ну, бо чергово ж і місцеві незадоволені, яких він почав притискати, бо це вже тепер ніякої обраності нема, тепер все чітко, виключно спадкова монархія. От, дітей у нього немає, і тому за старою доброю традицією наслідує йому його племінник, син його брата Мірко, на ім'я Нікола. От, власне, той Нікола, ми до нього набралися на 20-й хвилині нашого оповідання. І цей Нікола, він стає князем і призначає свого батька Мірка головнокомандуючим. І цей командуючий б'ється з османами. Власне, вже не стільки з османами. Пам'ятаємо, Османська імперія вже майже перестає існувати як суб'єкт політики. І на місцях, особливо на таких окраїнах, як дальні краї Балкан, фактично все влада належала місцевим пашам. І от албанський паша, він проводив свою політику, і султан з Константинополя, ну, не мав можливості на нього якось впливати, ну тільки морально. От, тим більше, що крім албанців, майже нікого вірних йому не лишилося, ну, з таких з етнічних угрупувань на Балканах. Усі ненавиділи його. Греки, серби, македонці, болгари, ну, чорногорці, звісно. От, тому такий був компроміс, що ви там правите і допомагаєте нам у наших султанських справах. І почалися постійні тепер вже війни між Чорногорією князівством і цим фактично незалежною Албанією. От. Цей Нікола, він сам в битвах участі не брав. Він в основному дипломатією займався. Він людиною був дуже освіченою. Вчився в Парижі, в коледжі Людовіка, якщо не помиляюся. Там же набрався всяких французьких звичок. Його дружина була фанаткою французької культури, і взагалі він був таким франкізованим, освічена людина, знав кілька мов. І головне, він позаводив в оцих своїх європейських вояжах і навчанні потрібні зв'язки з князями, королями, герцогами, ну і всякою такою наволочю, яка в той час все ще вважала, що править Європою.
А за своїм характером цей Нікола, він був такий хитрий куркуль. Тобто він був такий великий, такий гречний, знаєте, щира душа. І тим часом собі щось підгребсти, щоб все в хату, нічого з хати, все для родини. Така людина. Знаєте, що всім посміхається, а насправді свій зиск не втратить. Ну і серед іншого, постійних війни з османами. І причому це як? От підтримує він повстання у сусідній Герцеговині, про яке ми ще поговоримо в 1875 році. Першим нападає на Османську імперію, оголошує війну, нападає. Чорногорію після цього захоплюють османські війська, ну крім самого Цетінія, до якого їх доберешся. Потім вступається, нагадую, Російська імперія, ця війна 77-78 року. Все, незалежність Чорногорії визнана офіційно після цього на Берлінському конгресі. І майже наступного дня в цей Нікола цьому Абдул-Хаміду, султану Падішаху. Ой, сусіди, давно не бачились, що не заходиш, каву вип'ємо. Ти що, ти ж тільки що на мене нападав? А, ти коли було? Ой, заходь, поговоримо. Нарешті, мені у вас там в Стамбулі в вашому так подобається, так подобається. Особливо той будиночок там на такій вулиці. А це ж східні звичаї. Якщо щось гостю подобається, то треба обов'язково подарувати, інакше це порушення правил вічливості. Ну, довелося подарувати будиночок. Так завелося своє посольство у Чорногорії, яке існувало аж до Першої світової війни. Потім знову війна, та знову оголошує війну, Абдул-Хамід такий, ми ж ті друзі, сусіди, які ми друзі, сусіди, ти у мене все вкрав, я знаю, ти проти мене зловмишляєш. Знову почубилися, почубилися, наступне, о, привіт, сусіди, заходь на каву. Ну, така людина. Плюс, він ще став князем, офіційно визнаним князем європейським. А що це, зокрема, значило? Що тепер його діти мали офіційне право одружуватися з усіма особами королівської та інших, ну, великокняжеських, княжеських кровей в Європі. А це були такі часи вже, друга половина 19 століття, і хоча роботи августинського монаха Грегора Менделя, ну, які, звісно, ніхто не читав, от, в яких він проводив свої нелюдські, аморальні досліди над горохом, не отримавши свідомої згоди від піддослідних. От, їх ніхто не читав, але вже інтуїтивно здогадувалися, що виродження серед аристократичних родів воно таки є. І приклад Габсбургів, і там цього Максиміліана, короля Баварського, він якось так напружував, бо всі одне одному доводяться як кузенами, і причому не один раз. Там ну, не буду казати, виродження от вже починалося. Занадто багато жінок почало помирати прямо при родах через слабкість здоров'я. А тут молоді, красиві такі, південна гаряча кров і офіційно князі. А дітей у нього було, він же великий, щирий, і дружина у нього була теж щира християнка, тому жодної контрацепції. І у нього було, якщо не помиляюсь, 7 дочок. І він їх розсував по всіх ліжках в європейської аристократії. Причому на високому рівні. Тобто двоє його з дочок були дружинами великих князів Російської імперії. Ну, тобто великокняжеські – це безпосередні родичі імператора, на всяк випадок, просто з молодших ліній. І переїхали до Петербургу. Причому друга з них ще, це другий шлюб був для неї. Міліця та Анастасія, так звані чорногорки. Вони сумнозвісні були в петербурзькому світі. Чому? Ну, тому що вони, звісно, красиві, вони, ну, колорит свій південно-балканський. Але вони трохи були повернуті на містиці, і саме через їхні старання до імператорського двору проник такий собі Григорій Распутін. От, вони були одними з перших, хто повівся на оцю всю фігню з містичними, гіпнотичними камланнями. Ну, то вже інша справа. І інша дочка Єлена, я вже про неї розповідав. На бенкеті на честь коронації Миколи II ця Єлена сиділа поруч, випадково абсолютно, це Нікола посадив її поруч з молодим неодруженим єдиним сином італійського короля Умберто І. А у Італії тоді вже почалися свої інтереси на Балканах. Нагадую, випуск, нагадую весь цикл про фашизм, і, зокрема про італійський фашизм. От, почалися свої інтереси. І тут все так складається. Він же і втюрився в неї одразу. І вона до нього була, ну не те, що закохана, але такою, радше, материнською любов'ю до малого нещасного підлітка. От, замкненого іпохондрика. Ну, довелося, щоправда, їй на честь цього прийняти католицизм, після чого мати її прокляла і відреклася, не поїхала на весілля і взагалі більше перестала спілкуватися. Ну, вона православна, вона чорногорські православні, це такі православні були, що капець. Там, ну, не суть. Ну, ця лінія. Плюс решта дітей, повірте, теж не лишилися занедбаними. От як була спочатку, ну, те, що її назвала те, що Європа, королева Вікторія, тому що її онуки, діти і онуки були поодружені за усіма князівськими та королівськими герцогськими родинами Європи. Так і Ніколу стали звати тестом Європи, бо так само його дочки повсюди. І щоб ви не сумнівалися, Онук королеви Вікторії і дочка князя Ніколи теж одружилися. І на честь цього, оскільки все ж таки прямо таки королівська кров, в 1910 році Нікола І навіть проголосив себе королем Чорногорії, тобто королівство, Чорногорія тепер стала не просто князівством, а королівством. От відчуйте різницю. В 1910 році на той момент він вже правив, виходить, скільки? 50 років. Да, не хило, да, погодьтеся. От, він вже був підстаркуватий, але все ж таки міцний чолов'яга, вже король Чорногорії. От. Ну, і, як ви розумієте, це його королювання продовжувалося недовго. Але чому і як це сталося, ми вже поговоримо у наступних випусках. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon. Будь ласка, дивіться внизу, в описі до відео, знаходьте там список плейлістів, щоб не пропустити попередні випуски. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!